Знайомтесь, Арнольд, бідненький зголоднів. Арнольде, глянь, це ж ти лише з майбутнього. Схаменися, йому не потрібні твої труселя. Йому потрібна допомога, тому ти вирушаєш до дві тисячі п'ятдесятого року. Та й таке не дуже схоже на світле майбутнє. Справді, адже до дві тисячі п'ятдесятого року Земля страждатиме від глобального потепління. Населення планети зросте до десяти мільярдів людей і спричинить перенаселення та нестачу прісної води. А наддержави розв'яжуть війну за останню бляшанку Пепсі. Уявляєш, планета на межі знищення, а вони чубляться за Пепсі. Гаразд, повернемося до нашої місії. У дві тисячі п'ятдесятому році у кожної людини є кібернетичні імпланти. І оскільки ворожі дрони можуть виявити імпланти на відстані десяти кілометрів, ти, Арнольде, найневразливіша людина у дві тисячі п'ятдесятому році. Саме ти допоможеш змінити хід війни.
Солдати, загальний збір.
Отже, Арнольде, ворог ідентифікований на півночі, але шлях до нього блокують електромагнітні гармати. Швидкість імпульсу перевищує сім тисяч кілометрів за годину. Потрібно терміново знайти укриття. Хутко в метро! Гармати ви оминули, але є інші проблеми. Дрони, яких виявили сканери. Спокійно, Арнольде, ти ж пам'ятаєш, що ці дрони навіть не помітять тебе. Потрібно лише прослизнути повз і вимкнути живлення. Молодчина, Арнольде! До такого майбутнє не було готове. Уперед, друже! Ви майже на місці. Час вибратися на поверхню. Арнольде, навкруги повно рашистів. Залазь до екзокостюму. У ньому ти можеш стати суперсолдатом і долати великі відстані без втоми. А всі фізичні навантаження стають в двадцять разів легшими, ніж насправді. Тепер ти непереможний. Треба тільки втелепати, як керувати. Арнольде, ні! Ти щойно вколошкав себе із майбутнього. Гаразд, потім поплачеш. Вороги наближаються. У тебе вогнемет. Застосуй його. Отак. Ніхто навіть і гадки не мав, що таке відбудеться одного разу в Голлівуді. Арнольде, обережно, ракета! Арнольде! Арнольде! Все гаразд? Арнольде, ти серйозно постраждав, тому лікарям довелося трохи тебе удосконалити. Як нова копійка. Але є проблема. Тепер нам потрібен солдат без імплантів, і тобі потрібно повернутися в минуле і знайти його. А от і твій доброволець. Тягни його в портал. Хм, здається, десь я вже це бачив. Привіт, Арнольд! Коли ти встиг припхатися на море? Гарна спроба. Заради чого увесь цей пляжний цирк? А, це щоб привернути увагу Берти. А це спрацювало, вона запросила тебе до себе. Але чи вистачить тобі грошей на квиток?
Є ідея, ти полетиш до Берти супереконом-класом. А в дорогу замість планшета та подушки тобі знадобляться їдло, питво і біотребник. Не переймайся, ти ж не перший, хто так подорожує. Реджі Спірс за три доби дістався на інший континент без грошей та встиг на день народження донечки. Наразі склади — це окремі міста зі своїми законами та правилами. Вірогідність втрати посилки знижується до мінімуму. На конвеєрах працюють роботи, які зчитують штрих-коди, що знижує ризик людської помилки. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у Китаї зареєстрували світовий рекорд по доставці. За день доправили триста сорок п'ять мільйонів посилок. Найстрашніше, що може трапитись з посилкою, її можуть затримати на митниці в порту. Погоджуюсь, випробування для людини всередині непросте. Опинитися в закритому просторі під пекучим сонцем – це жорстко. Арнольд, залишилось ще трошки. Якщо бути точним, двадцять три дні, сімнадцять годин і сорок п'ять хвилин. Ласкаво просимо до Австралії, Арнольде! Перевага мандрів у посилці – доставка кур'єром прямо на місце зустрічі. Незабаром прийде Берта. Йой, яка файна дівка. Арнольде, ти готовий? Ефектна поява? Такого вона тебе точно не забуде. Знайомтеся, Арнольд, вирішив потусуватися в парку? Схоже, буріто виявилося тобі не по зубах. Швидше знайди, чим його запити. Арнольде, схаменися, Бог його знає, що може бути у цій магічній крамниці. Що ж, коли ти вже вирішив проблеми з мексиканською їжею, ходімо розважатися далі. Яка величезна черга, схоже, доведеться запастися терпінням. Або... Арнольде, це не дуже хороший вчинок. Здається, цій милій бабусі потрібна твоя допомога. Арнольде, стережись! Знаєш, Арнольде, я вирішив зайти до моргу і попрощатися. О Боже, ти прокинувся? Ні, ти воскрес! Здається, що еліксир, який ти випив, подіяв, і ти став безсмертним. Мої вітання, Арнольде! Тепер ти станеш найдовгоживучішим організмом на землі. Твоє тіло має повну регенерацію, а термін клітинне старіння для тебе звучить як жарт. Ну що, як скористайся безсмертям? Я зрозумів, будеш переходити дорогу на червоне світло, мацати незнайомих дівчат. А також переможеш у конкурсі двійників Кенні Маккорміка. Які дурниці, у тебе нескінчена кількість років, а ти витрачаєш її на це? Арнольде, ти ж можеш вивчити усі науки, опанувати всі бойові мистецтва.
І навіть відправитися вивчати, колонізувати нові галактики. Арнольде, може, досить витрачати час марно? Гаразд, можливо, через двісті років ти подивишся всі серіали Нетфлікса. Я бачу, тобі трохи набридло. До того ж твій дім почав старіти, а ти залишайся молодим. Один із мінусів безсмертя – тобі доведеться пережити усіх твоїх близьких. До того ж світ довкола стрімко змінюється. А от ти відстанеш у розвитку і будеш відчувати себе зайвим у суспільстві. Все, що було тобі дорогим, поступово зникатиме. І з часом будь-що перестане тебе радувати і дивувати, адже ти уже все бачив. У тебе настане глибока депресія. О, Арнольде, ти вчасно повернувся. Сонце помирає і перетворюється у наднову зорю. А тобі дісталося найкраще місце, щоб побачити смерть нашої галактики. Скажи планеті Земля прощавай. Мабуть, не потрібно було їсти той буріто.
Я у космосі, я у космосі. Космос.
Окей, Арнольде, я побудував машину, яка робить речі невидимими на двадцять чотири години. Є три можливі підходи до невидимості. Перший – це ідеальна прозорість, якої, на жаль, нам не досягнути. Другий – камуфляж, коли промені, розсіяні на об'єкті, співпадають з тими променями, які ми очікували б побачити за відсутності предмета. Саме таким зробить об'єкт ця машина. Третій – це коли об'єкт накритий метаматеріалом, щось типу шапки-невидимки. Він змінює хід променів світла таким чином, що здається, ніби їх хід незмінний. Вмикаю перший тумблер. Ти знав, що вперше тривимірної невидимості досягла група з Каліфорнійського університету Берклі у дві тисячі восьмому році? Вона створила сітку зі срібних мікроволокон, що не відбиває і не поглинає промені світла. В результаті оком сприймалося лише світло від об'єктів, що знаходилися позаду камуфльованого предмету. На черзі другий тумблер. Не рухайся, Арнольд. Стривай, що ти? Ах, який же ти довбень! Я б тебе відгамселив, щоб ти скис, але я не знаю, де ти. Одягни цього капелюха, щоб я тебе бачив. Отже, у тебе є двадцять чотири години. Що збираєшся робити? Ну, хто б сумнівався.
Якби моя машина працювала за принципом невидимості, ти б осліп, тому що у невидимки коефіцієнт заломлення тіла стає рівним аналогічному коефіцієнту повітря, і кришталик втрачає можливість заломлювати промені світла та фокусувати їх на сітківці ока. Сама сітківка також не зможе поглинати видиме світло паличками та колбочками по причині своєї невидимості. А втім, у тебе, як я бачу, все гаразд із зором, слинько. Окей, наразі, коли спортзал зачиняється, ми можемо зайнятися чимось іще. У тебе залишилося вісімнадцять годин. Я мав на увазі щось більш значуще, мурмило ти не мите. Врешті-решт, ти міг би відкрити страшні таємниці і здійснити неймовірні подвиги. Ти міг би навіть процідитися у зону п'ятдесят один. О, так, вона ж в іншому штаті. У тебе є якісь ідеї? Ти що, надумав поцупити його? О, ні, це жахлива ідея. В будь-якому разі тобі знадобиться план. Звісно, завдяки невидимості ти зможеш залишитися після закриття, проте потім буде обхід охоронця. А довкола діаманту лазери. Ти що, зможеш виконати потрійне сальто, схопити діамант і поїхати з музею на машині, яка привезе нові старожитності для експозиції рівно о другій нуль нуль? Навіть якщо і так, це дуже погана ідея. До закриття музею година. Сховайся у тому кутку і чекай. І капелюха зніми, вайло ти таке. Приготуйся, Арнольде. Головне у цій справі, очевидно, не попастися. Арнольде, твій вихід. О, ні, тобі ж потрібно було просто зробити потрійне сальто, а ти знову напартачив. Ах, ну що ж, що ж, тепер лети, як Шумахер в найкращі роки, Арнольде. До виходу рукою подати. Ну ж бо, Арнольде, я в тебе вірю. А щоб тобі, чорт кумом став, здається, ти вкрав скляну копію діаманту. Що ж, закон підлості. Хоча це насправді логічно, що оригінал вони зберігають у сейфі. Попрощайся із прихильністю прекрасної Тагаї. На жаль, ти знову станеш видимим через якусь годинку, тож удачі тобі у втечі. Бувай, Арнольде. Знайомтесь, Арнольд, і сьогодні він побився об заклад з Ілоном Маском, що пережене його Теслу на своїй карбюраторній автівці. Не хвилюйся, навряд чи Ілон доїде до фінішу. Адже ніхто не врахував, що в момент гонки Снот і Гоб захочуть влаштувати собі барбекю.
Здається, температура сонця малувата для просмаження андромедійського губошльопа. Ось так буде краще. Йой, такі спалахи на сонці можуть мати лихий кінець. Адже вони зазвичай виводять із ладу усі електростанції і електроприлади на землі. Це точно негативно відобразиться на усіх життєво важливих процесах. А ось і наша ультрашвидкісна черепаха. Як і все електричне, машина Ілона вийшла з ладу. Головне, не радій наперед. Що там не кажіть, а лупати беньками Арнольд вміє дивовижно. Шкода тільки з інтелектом проблеми. Акумулятор же потрібно було зарядити. Тепер хлопцям треба якось випхатися з пустелі. Добре, що Ілон вже щось вигадав. І добре, що в його багажнику є відро і міні-ракета і продукти. Йоя бульба – це чудова ідея. Отже, одна картоплина стабільно може видавати нуль цілих п'ять десятих вольта напруги. Щоб завести карбюраторну машину Арнольда, знадобиться близько тринадцяти вольт. Таким чином, за допомогою двадцяти шести бараболь, цинкового цвяха та мідної проволоки ми повинні завести авто. Трясця. Пусковий струм занадто маленький. Для запуску двигуна потрібні хрін сот тисяч картопляних батарей. Я би порадив вам поквапитися. Сонце сідає, а ночі в пустелі дуже холодні. Йой, козаки, файні костюми. Сподіваюсь, сьогодні обійдемося без синіх кристалів. Так, що це тут у нас? Ага, зрозумів, що ви робите. Якщо ми візьмемо цинкові болти, гайки, монети, губки, оксид калію, мідь, гальмівні колодки, на яких є графіт, змішаємо їх між собою і під'єднаємо їх до автомобіля, то ми дамо заряд, як у звичайному акумуляторі. Хлопці все правильно зробили. Журбинка, але потужності все одно мало щоб рушити. Покваптеся, часу все менше. Арнольде, припини там ритися. Ану, покажи, що там у тебе. Магніт! Це те, що треба, Арнольде. Ей, Ілоне, зараз не найкращий час для цього. А ти для спільної справи. У тисяча вісімсот тридцять першому році Фарадей вперше провів подібний експеримент. Для нього нам потрібні котушка, мідна проволока та магніт. Занурюємо магніт в обмотану міддю котушку, закриваємо її. Всередині рухаємо магніт, і в кожному мотку міді утворюється напруга в одну соту вольта. Однак за рахунок великої кількості витків усе працює. Подивимось, як це спрацює у хлопців. Арнольде, тільки обережніше з пальцями. Ну, принаймні добре, що ми вижили, а палець відросте. Ну, а Теслу тут лишайте. А тут вечірка все ще продовжується. Гаплик. Побачимось у наступних серіях. Бувай, Арнольде!
Знайомтесь, Гертруда та Арнольд. Це поросятко трішки розумніше за Арнольда. І ні, не тому, що у нього вбудований чіп, нейролінк у мозок, а тому, що воно приїхало сюди автобусом, на відміну від нашого дурника, який припаркував свою автівку у мафіозі за п'ятдесят баксів на годину. На цій конференції Ілон Маск покаже процес встановлення ультрановітнього чіпа до мозку цим милим мавпочкам. А в найближчому майбутньому і людині. Арнольде, припини дражнити приматів ключами. О, тобі й на, молодчага, догрався. Не розумію, на що Ілон Маск покликав такого бевзя на свою конференцію. З наукової точки зору нейролінк досить простий прилад. Це набір електродів, які передають електричні імпульси нейронів мозку в комп'ютер. Проте з технічної точки зору це все ж таки досить складний прилад. Уявіть, що мозок – це клубок дуже заплутаних проводів, а вам треба дуже обережно під'єднатися поряд, щоб нічого не пошкодити. Арнольде, біжи! Час оплатити за парковку, бо скоро твою чортопхайку забере евакуатор. Потрібно чим швидше забрати ключі у мавпи. З такими цінами на парковку ти будеш харчуватися хіба що хлібом і водою до кінця місяця. Одягай костюм мавпи, так у тебе більше шансів, повір мені. Я знаю, що він смердить. Це лише на п'ять хвилин. Давай, спробуй ще. Я в тебе вірю. Ей, козаки, куди ви потягли Арнольда? Тільки я можу ставити на ньому досліди. Ілоне, будь ласка, будь із ним ніжним. Дідько, хоча кому я це кажу, я ж усього лиш голос у голові цього тупака. Розмір мозку Арнольда майже як у примата. І ця версія чіпа ідеально йому підійде. Завдяки нейролінку Арнольд тепер може спілкуватися з іншими власниками цього приладу. Силою думки. За допомогою Wi-Fi, а також мати шалену швидкість взаємодії з мережею інтернет. Арнольде, сконцентруйся. Ти точно зможеш це зробити. Завантаж з інтернету мавп'ячу мову жестів. Я навіть не сумнівався, що у тебе вийде, але не думав, що це може затягнутися на цілий день. Я гадав, що ти настільки дундук, що тобі навіть чіп нейролінк не допоможе. А ти просто забув його увімкнути. Дурень, збирай лахи, зараз ми їдемо на автобусі з Гертрудою. Твою тарантайку забрали за рахунок оренди парковки. За неї дали шістсот баксів. Буває, Арнольде.
Знайомтесь, Арнольд, протягом нашого наукового шоу ти багацько телепортувався, але чи задумувався ти, як працює телепорт? Є кілька способів подорожувати крізь час. Почнемо з червоточини. Куди б ти хотів? До Австралії? Раз плюнути, стрибай! Червоточина – це тунель через просторово-часовий континуум, що теоретично може відправити у будь-яку точку Всесвіту. Але час відносний. Для тебе можуть пройти всього секунди, а на землі вже десятиліття. Вітанечка, Арні. Ти в дві тисячі п'ятдесятому році у Австралії. Трохи незручно, правда? А якщо тобі треба рухатися довкола одночасно? Тут допоможе квантова телепортація. Твоє тіло складається з сотні трильйонів клітин, кожна з яких складається з сотні трильйонів атомів, кожен з яких складається з найдрібніших частинок – квантів, які допоможуть телепортуватися на великій відстані. Було б файно знайти когось, хто допоможе побудувати квантовий телепорт. А це хто в нас тут? Рік та Морті. Арні, візьми їхні креслення. З їхньою допомогою ти можеш створити пристрій для миттєвого переміщення будь-куди у світі. Навіть у альтернативні всесвіти. Тепер шуруй у бокс і переконайся, що окрім тебе там нікого немає. Ну, щасти, Арнольде. При квантовій телепортації вихідне тіло руйнується і дублюється в точці призначення. Невелика втрата у твоєму випадку. Вау! Я ж казав, під час телепортації бути одному в боксі. Нічого не чіпай в лабораторії. Що ж ти накоїв? Твоя напівскорпіоняча Д Н К була передана через супутникову систему і перетворила усіх жителів планети, усіх людей в гібриди людини і скорпіона. Ти зруйнував вимір С сто тридцять сім, тупа ти тварюка. Рік та Морті повернулися б до оригінального всесвіту, без мутантів, але це можна зробити лише кілька разів. Не хочу бачити, що трапиться з Арнольдом у цьому всесвіті. Краще повернемось до Австралії. На щастя, я зберіг квантові дані Арнольда і тому можу легко відтворити його безкорисне тіло. Арні, процідись крізь чертоворочину до свого будинку дві тисячі двадцять другого року. І не забудь креслення свого тіла. Здається, тепер зрозуміло, як людство створить телепорт у дві тисячі п'ятдесятому. Він зібрав лахи, погодував карасика і готовий вирушити у секретну подорож. Та-дам! Перед тобою Делоріан нового покоління! Я вдосконалив Теслу, і тепер ти можеш шкурнути не тільки в інше місто, але й в інший рік. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий, наприклад. Вийшло! Ми на Чорнобильській АЕС за кілька хвилин до катастрофи. Арнольде, лови камеру. Ти зафільмуєш вибух на неї, а я залью це відео в Ютуб. Я впевнений, мінімум двадцять мільйонів переглядів нам гарантовані. Хмм, батарея вже здохла. Постав її заряджатися.
Це ж європейська розетка, Бевзю. Тобі треба перехідник. А можливо, вже й ні. Тож, Арнольде, так це все через тебе? Неважливо, треба швидко чухати ногу об дорогу. В бардачку є павербанк. Під'єднай його до автівки. От халепа, для зарядки треба мінімум шістдесят секунд. Діставай захисний костюм. Поглянувши на місцевість, ти ніколи не довідаєшся, що ти в радіаційній зоні. Та насправді випромінювання тут космічне. Йой, це не зовсім те, чого я очікував. Може, ти з кимось сумками махнувся? При радіації вище п'ятисот рентген твоє волосся і нігті попрощаються з тобою. Шкіра почервоніє, а всі хвороби загостряться. Але ти щасливчик, Арнольде. Сильно не страждатимеш, бо впадеш у кому через три, два, а ти вже там. Це все через випромінювання у двадцять тисяч рентген за годину. Цього навіть техніка не витримує, тому треба вшиватися звідси. Заряду має вистачити, щоб дістатися дві тисячі двадцятого. Поїхали! Оце так мандрівочка. Хм, тобі б до онколога, друже. Арнольде, а ти знаєш, як дурнувато ти зараз виглядаєш? Цікаво, а хто поцупив твій захисний костюм? Гей, ти де автівку взяв? Арнольде, ти мало пташку не вбив. Доведеться тобі викликати пані таксі. Пощастило, що це був горобчик, а не орел. Мені здається, чи твій телефон викликав усі таксі США в одне місце. У цій країні близько двохсот тридцяти тисяч людей, зареєстрованих водіями таксі. Більша половина з котрих Uber. Усі ці авто, що вишикувалися в ряд, створять пробку довжиною вісімсот кілометрів. Третина штату Нью-Йорк буде паралізована. На вулицях стає важко дихати через вихлопні гази, які збільшилися вдвічі. Від чого у тебе з'являться кашель, нудота і навіть інсульт. Не варто розраховувати на швидку ні тобі, ані ще трьом тисячам пацієнтів, які викликають її щодня, земля їм пухом. Можеш ризикнути і поїхати в лікарню на метро. Шість мільйонів людей, які користувалися машинами, уже пересіли в підземку, і нині там близько одинадцяти мільйонів злих людей, що спізнюються.
Гей, а це він створив пробку на дорогах. Злодюжки вже обікрали половину магазинів міста, тому що поліція не може швидко реагувати на виклики. Арнольде, тобі краще взагалі забратися геть з країни. У будь-якому літаку Нью-Йорка для тебе знайдеться місцина. Люди не можуть дістатися аеропорту, і літаки відлітатимуть напівпорожніми. Через це компанії втрачають більше десяти тисяч доларів за один політ. Арнольде, ти завжди платиш свої борги. Всі таксисти витратили близько п'ятнадцяти мільйонів доларів на бензин, аби тільки дістатися до місця виклику. Як ти будеш розплачуватися? У тебе там реально є гроші? Бувай, Арнольд. Гей, Арнольде! Ти справді втратив роботу розносчика піци? А тепер уяви, якби у тебе було дві голови. Ти був би до біса відомим, твоє життя було б значно цікавішим, ти був би розумнішим і врешті-решт міг би навчитися нормально їздити на велосипеді. Диви, це той самий парубок із вивіски і директор цирку. Отакої. Невже той лев проковтнув цілого двоголового чувака? Ні, здається, голови не ушкоджені. Одначе що тепер буде? Велике шоу сезону скасоване? Друже, здається, менеджер помітив тебе і хоче дати тобі роль. Однак доведеться пришити ці дві свіженькі голови до твого тіла. Хіба це не те, про що ти завжди мріяв? Ну, якщо ти згоден, я думаю, тобі варто дізнатися більше про майбутню операцію. Першу успішну трансплантацію голови однієї собаки на тіло іншої зробив Чарльз Гатрі у тисяча дев'ятсот восьмому році. Друга голова була пришита до шиї собаки і перевернута щелепою донизу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках Деміхов досяг повноцінного функціонування другої голови. Він пересадив двадцять голів разом із попередніми половинами собак. Згодом голову однієї собаки пересадили на тіло іншої. А потім була мавпа, яка після пересадки навіть спробувала вкусити одного з лікарів. У дві тисячі тринадцятому році Серджіо Канаверо оголосив про плани пересадки голови людини. Орієнтовна вартість склала дванадцять і вісім мільйона доларів. У дві тисячі сімнадцятому році під його керівництвом мертву людську голову пересадили на труп. Нічогенько виглядаєш, Арнольде. Тепер настав час репетирувати твій виступ. Сподіваюсь, ти не осоромишся і не зганьбиш ці прекрасні голови. Тобі доведеться жонглювати, поки ти їдеш на одноколісному велосипеді з трампліну через палаючі обручі. Йой, здається, їм не до вподоби, що ти такий телепень, Арні. Намагайся не заважати професіоналам керувати твоїм тілом. Все, що від тебе вимагається, це не зіпсувати виступ. Грандіозна прем'єра! Усі погляди прикуті до тебе. Сьогодні ти головна зірка шоу. Хай щастить, Арнольде. Тобі усе вдасться, ще трохи і... Це що, Тагая?
Вона прийшла помилуватися тобою? Ні, ні, не відволікайся! Не зараз, Арнольде! Хай йому грець. Знайшовся джентльмен. Ти зганьбив себе і братів Труль. Це був найбільший провал, який бачила ця арена. Псс. Арнольде! Арнольде! Прокинься!